Sebto презентує.
П'ятниця, друге червня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо, випуск сто сорок вісім. Привіт! Наприкінці минулого епізоду ми обіцяли, що сьогодні для тебе буде невеличкий сюрприз. Справа ось в чому. Коли ми моніторимо новини, то у допіо потрапляє далеко не все. Дуже часто ми натрапляємо на матеріали, які відправляємо у вкладення цікавинки. Робимо це з думкою, що ну сьогодні є нагальні новини, події, аналітики, але якось включимо у випуск і цю історію. Аж раптом ми подивилися, скільки ж тих цікавинок у нас назбиралося, і вирішили, що треба з ними щось робити. Окрім того, зараз маємо трохи операційної роботи і деякі зміни в команді, тож потребуємо резервного робочого часу. Ось що ми придумали. Протягом всього червня випуски допіо будуть за графіком, але не типові. Ми не будемо робити огляду того, що зараз в світі робиться. Ми з тобою ділитимемося історіями, які нам сподобалися, але на які раніше так і не знайшлося часу. А вже у липні ми повернемося до відслідковування новин та звичного формату твого і нашого улюбленого подкасту. Давай починати. У текстовій версії сто сорок третього випуску ранкового допіо, так-так, якщо ти слухаєш його як подкаст, то знай, що є ще текстова версія, sebto ранкове допіо можна читати. Так от, там є фішка. На початку ми даємо визначення якомусь не надто поширеному або ж новому терміну. У сто сорок третьому випуску писали про пропліфтинг. Це практика збирання викинутого рослинного матеріалу та розмноження з нього нових рослин. Таке модне слово ми якось вичитали у блозі Остина Клеона. Це відомий американський письменник, художник і публіцист. Ти можеш його знати як автора книги «Кради як митець». У нього також є свій авторський сайт, де він пише різні цікаві речі про креативність. Можна оформити й підписку десять речей, які варті того, щоб ними поділилися цього тижня. Щоп'ятниці приходитиме лист з різними цікавостями. Дружина пана Клеона під час щоденних прогулянок збирає з дороги обрізки та опалі частини рослин, приносить їх додому та вирощує з них щось нове. Класно ж, правда? Але виявляється, що з пропліфтингом пов'язано чимало етичних питань та дискусій. У квітні дві тисячі двадцять другого в англомовному сегменті інтернету завірусився твіт з фототаблички, на якій було написано, що оцей ваш пропліфтинг – це крадіжка, не забирайте листочки сукулентів. І тут почалася суперечка, чи пропліфтинг – це злочин. Зрештою, саме слово пропліфтинг – це поєднання propagate – пропагувати, та shoplifting – крадіжка в магазині.
І саме це вводить в оману. Термін був придуманий Саріною Деніелс на Reddit. Вона написала це слово як жарт, описуючи якісь свої пригоди з сукулентом. Те, що почалося як жарт, невдовзі переросло в досить велику онлайн-спільноту людей, які часто збирають опале листя сукулентів та інших рослин з підлоги великих магазинів. А ті, хто вперше дізналися про такі хобі інших, часто неправильно розуміли саму суть пропліфтингу і почали називати тих, хто таке практикує, звичайними злодіями. Через такі інтернет-дискусії виникла категорія етичного пропліфтингу. Він передбачає, що перед тим, як збирати рослинний матеріал з підлоги, потрібно отримати дозвіл на це. Якщо все відбувається у магазині чи якійсь іншій установі, то технічно листочки хоч і є сміттям, але це власність того магазину чи установи. Не рекомендується пропліфтити у маленьких магазинах, оскільки вони самі часто збирають опале листя та вирощують нові рослинки для продажу. Дуже не рекомендується також відрізати частини живих рослин, бо це точно є крадіжкою. На жаль, така практика стає все більш поширеною. Це вже не етичний пропліфтинг. Магазини втрачають прибуток, бо не можуть продати рослини, які були пошкоджені зрізанням. Навіть ботанічний сад Сан-Дієго став мішенню злодіїв, які зрізали фрагменти живих рослин. Пропліфтерська спільнота засуджує подібні дії. А що ти скажеш? Практикуєш етичний пропліфтинг? Звісно, навіть в цих особливих червневих випусках ранкового допіо не обійдеться без секретної частини. Для нашої спільноти ми підготували особливу історію. Трішки детектив, майже драма і дуже комедія. Історія про російські шрифти та sebto. Доєднуйся на Patreon чи BuyMeACoffee і слухай, що трапилося.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Повернімося до усіх і продовжимо про Остина Клеона. Він часто розповідає у своєму блозі, що відколи його дружина захопилася вазонками, він бачить у вирощуванні рослин дуже багато метафор на творчість. Навіть робить припущення, що якби це сталося раніше, то його книга «Кради як митець» була би зовсім іншою. Так, нещодавно він розповідав, як його дружина робила операцію Джузеппе. Це кактус. Як пише автор, чубатий мексиканський кактус. Джузеппе був привезений з Італії, тому його так назвали. Кактус випустив декілька відгалужень, які заважали йому рости. Тож довелося обітнути те, що не дає розвиватися. В цій операції на Джузеппе Клеон також бачить більше за маніпуляцію з рослиною. Каже, що дуже його захоплює ідея розмноження живцями. Відрізаєш гілку кактуса і можеш виростити її як нову окрему рослину. Водночас рослині, з якої відрізаєш гілку, даєш стимул краще розвиватися. Остин Клеон каже, що найкраще дати живцям висохнути і загрубіти, а потім пересаджувати їх у горщик.
У контексті творчості він пропонує робити аналогічно. Наприклад, ми створили текст, і там є фрагменти, які нам дуже подобаються, але в цілому погано працюють у тексті. Ці фрагменти ми можемо відрізати так само, як гілку від кактуса, а потім посадити ці живці у новий ґрунт, і виросте абсолютно нова річ. Остин Клеон називає ще цей процес переселенням наших коханих. Це алюзія на пораду британського письменника Артура Квілера Кауша. Колись у лекції про стиль він сказав «вбийте ваших коханих». Потім подібне рекомендували ще багато інших авторів, серед них і Стівен Кінг. Мовляв, хочете зробити вартісний твір, то викидайте те, що вам егоїстично подобається. Остин Клеон каже, що все так, але є одна проблема. Ніколи не знаєш точно, що зі своїх коханих вбити, а що залишити. Тому сценаристи найчастіше наймають собі редакторів. Їм легше вирізати щось з тексту як авторам та авторкам. Виходячи з цього, Клеон каже, що набагато більше він вірить в ідею переселення своїх коханих. Як це працює у нього на практиці? Для кожного документа, який він пише, є ще один під назвою X Y R E S Doc. Щоразу, коли він щось вирізає, копіює ці фрагменти в інший документ, переконуючи себе, що пізніше перегляне вирізки і використає там, де вони підійдуть. Не вбивати своїх коханих, а переселити їх, щоб пізніше можна було повернути додому. Ось так і у нас з червневими випусками допіо. Вважай, що ми раніше виселених коханих повертаємо додому. Пиши у коментарях, як тобі такий експериментальний формат. Чи доводилося читати «Кради як митець»? Лінк на блог Остина Клеона залишаємо серед використаних матеріалів. Цей випуск, як і всі попередні, написала я, Дарина Заржицька, продюсер подкасту Антон Ткачук, цікавинки зберігали Тетяна Попович та Сашко Монастирський, візуальний стиль створив Марк Мостовий, доступ до секретних епізодів відкриває Андрій Рубцов. Про ранкове допіо у TikTok та Instagram розповідає Олег Левій. Почуємося!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.